Друзі, вітаю вас всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і в студії, звісно, з нами Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Хочу одразу зробити для всіх глядачів невеличкий анонс, що вже наприкінці цього місяця, тобто в кінці травня, ми з Анною Атамановою відвідаємо Нечая. І я хочу, щоб тут Анна детальніше розповіла, що саме буде відбуватися.
Ну, як я вже казала, що постійно мені приходить дух Нечая, і він стурбований, що так як він світлий, мольфар не мав змоги передати своєї сили, а вона дуже мені потрібна, щоб ще більше мати змогу допомагати а, людям, а, ще сильніше закривати Україну. Тож, знаєте, от якось у мене такий був момент, коли дуже було важко і багато людей, і навіть він до мене прийшов вночі, я думаю, що, можливо, якось відкладемо або взагалі не поїду. І мені після того настільки стало погано, що я не могла навіть піднятися з ліжка десь тиждень. А, в мене все як пішло з рук валитись, абсолютно всі справи не йшли. Тому я думаю, що я мушу виконати цю місію і візьмемо усіх наших із собою глядачів, <laughs> покажемо в цю подорож. Це буде друга серія після Бучі, містичні подорожі з Анною Атамановою. Ми покажемо, ми висвітлимо всі події, все наше бачення, побачимо духа однозначно, він там буде, він мені обіцяв, він мені передасть силу. І якщо ви там будете, ми з вами поспілкуємось і побачимось особисто.
Дякую вам дуже, Анна. І глядачі, будь ласка, залишайтесь з нами. Вже зовсім скоро вийде наш репортаж, наш фільм «Містична подорож» з Анною Атамановою. А зараз ми повертаємось до нашої, нашого класичного формату, який дуже полюбився всім нашим глядачам. Давайте зробимо огляд міст на наступний тиждень. І я пропоную розпочати наш перший випуск саме з Харкова, з Харкова, з Дніпра.
Харків, бачу руйнування, вибухи, світла нема, інтернет. Харків. Сильними обстрілами будуть, сильними ракетами обстрілювати Харківщину, хімічною зброєю. Одеса так само от зразу у мене випадає в розкладі. Чоловіки під загрозою.
Навіть, на жаль, дитячі жертви йдуть. Взагалі, оцей місяць дуже буде таким жорстоким, напруженим, випробувальним для нас, українців. Будемо захищати і дуже-дуже прошу, хто дивиться з влади, не розслабляйтесь. Дуже важливий для нас Харків, як і кожне місце, кожна, кожен, кожен сантиметрик. Але, будь ласка, давайте бити в усі колокола і захищати Харківщину, тому що там дуже серйозні жертви можуть бути. На жаль, на Харків сподівання великі російської демонічної влади.
Угу. А якщо подивитися в плані захоплення, чи є у росіян станом на зараз амбіції по захопленню Харкова в цьому році?
Однозначно є, вони навіть впевнені, що вони захоплять і Харківщину, і Одещину, і Сумщину, і Херсон.
Угу.
Донецький напрямок будуть активно дуже підсилювати. А чи насправді, зараз подивимось, вдасться їм Харківщину? Ні, захист будуть підсилювати, але вибухи будуть серйозними. Дійсно, дев'ятнадцятого числа я бачу щось таке підкріплення, серйозніша зброя має бути, і дрони, будемо атакувати їх, росіян. Важко буде, складно до дев'ятого місяця. Не мають поки що, прям, хоча б дуже складно. Якщо можете виїхати звідти, то не ігноруйте, тому що дуже багато буде жертв, особливо дитячих. Діточок потрібно вберегти максимально. Чоловічі будуть травми. Я бачу, що це літнього віку чоловік, частного типу будинки багато будуть обстрілюватися. Сильні кінжали, балісти п'ятнадцятого числа обережно, шістнадцятого числа обережно, двадцятого числа. І взагалі от з сьогоднішнього дня не ігноруйте, не нехтуйте повітряні тривоги. одинадцяте число ще також у мене вспливає. Це через три дні, здається. У нас сьогодні восьме число.
Угу.
Показує, що через три дні з корабля загроза дуже серйозна йде. двадцять четвертого, двадцять п'ятого буде саміт, будуть вирішувати якусь воєнну, будуть включати нас в воєнний союз.
Союз, альянс.
Так, обов'язково, що нам дасть сподівання, і там не останнє слово буде мати Китай. Зараз багато чого залежить від Китаю. Хоча Китай, він однозначно не має прихильність, не хоче бути, знаєте, як таким благодійним, але він хоче стати, вони хочуть стати лідером.
Не в бік Росії, не в бік США, а саме для себе максимально зривати плюшки, так, плюшки для себе набирати вигоду, користь, виторговувати е, максимально.
Як змінити світовий порядок?
Іран. Зараз щось за, за, затіяв Іран. Якщо о, до нас на допомогу вступлять війська з НАТО, то включатися буде Іран, Корея, я вже казала про це, небезпечно. Китай е, займається виготовленням зброї. Економічно їм потрібно підтягнутися. А от е, в Ізраїлі будуть відбуватися активніші події. І це буде впливати на швидкість і кількість допомоги для України. Тож е, наш президент дуже активно і часто буде виступати з промовинами, пояснювати, чому так важливо давати Україні допомогу. Ми просто вже ледь витримуємо. І я бачу, що росіяни мають тактику, стратегію, як в кільце наближатися до Києва, чим ближче впритул. Будемо відбивати. Чернігівщину потрібно сильно захищати, тому що, знаєте, як нема-нема, а потім можуть туди навалити. За захист Харківщина, Дніпро, Сумщина, Одещина, Сумщина, там щось відбувається взагалі таке, як, знаєте, в мене, я казала, білого багато, фосфору використовують, хімії. А от в Росії буде таке чудеса природи, будуть їх карати. І дуже багато хвороб. Хвиля йде нового виду коронавірусу. І вона вже починається в Росії. Серцеві хвороби, вони будуть відчувати тиск. Вода в них непридатна буде в тих, де потопи зараз піднімуться у всі оці шкідливі речовини для здоров'я. Ось, дуже багато росіян буде хворіти, і ніхто про це навіть не буде знати, ніхто в лікарню не буде їхати так швидко на виклики. Тобто це будуть зажовувати. На відміну від України. В Україні будуть лікарні зараз. Що важливо для влади? Модернізувати і оснастити лікарні. Дуже важливо. Збільшувати лікарні не, нехто, не тільки в Києві, в Київській області, а й по всій Україні, тому що буде пік і ще повторювання хвороб, вірусів.
Угу. Я вам дуже дякую за такий детальний огляд, прям стільки багато цінної інформації. Я хотів би більш детально почути про Суми та Сумщину.
Давайте подивимось. Сумщина. Сумщина, я бачу проблеми з світлом, вибивають енергетичну систему. Сумщина.
Сумщина, Сумщина. Вулиця, яка називається С Є, С Є, номер сорок сім. Дивіться, ми казали, що офіси біля офісі, офісів будуть прильоти.
Угу.
Це є. І ще я бачу якісь поруч біля юридичних установ. І ще школа танц, о, о, навчання танців. Сумщина, отам може бути вибух, прильот. Причому людей десь близько десяти може бути на той момент. Поранення можуть бути і жертви. Будуть жертви. Через два дні до тридцятого числа активно будуть обстріли. двадцять дев'ятого біля дороги. Сильними ракетами, вибухами будуть обстрілювати Сумщину. Хтось із чоловіків дуже сильно зливає з нашої верхівки, з правлячих, зливає інформацію активно. Потрібно дуже-дуже бути уважними, тому що, на жаль, колаборантів все більше стає. Обстріли, ракети по всій Україні. дванадцятого числа обережно, застереження йде по всій Україні. Знову дванадцяте число. На цей тиждень, якщо ми дивимось, десяте, дванадцяте, одинадцяте, чотирнадцяте. Дуже-дуже обережно. І буде паралельно, як ми будемо чути, Сумщина і Одещина, вибухи. Планується серйозний удар наприкінці місяця, особливо серйозний. Хоча, можливо, і вісімнадцятого числа. Запах як крові, навіть такий, знаєте, різкий дуже прильот в вікно, півбудинку як знесено. Донеччина, дуже, дуже там болісно, навіть трошки активніше будуть наступати під загрозою місця, які близько. Дуже багато військових наших, як буде обстріляно. З дронів спускати будуть бомби.
Угу. А давайте більш детально ще Донеччину розглянемо.
Угу. Угу. Які картинки можуть допомогти військовим людям?
Донеччина. Десяте число. Обстріли будуть сильні, масовані. сорок, бригада сорокова, сорок четверта, сорок може бути обстріляна. Будуть брати як в пастку по трикутнику. Я бачу така полоса, ряд, як берез і інші дерева. От берези такі, десь штучок сім насаджено. Отам можуть обстріляти, як пастка. Слідкують вже десь як днів сім. сорок перша, сорокова бригада. Як тільки підуть вперед, зразу їх обстріляють. Добавлять в Донецькому напрямку зброю для росіян. Дуже гаряче будуть обстрілювати. Щось таке в них довге з'явилося нове. Така пускова система. Я бачу, як там щось палає, щось там якийсь чи склад, але це наші підпалять Росія, російські.
Якийсь склад боєприпасів?
Угу. Машини як переміщаються, Бахмут. Якось дуже-дуже так все швидко, там ще активніше, навіть не встигати будуть реагувати. Я бачу, що підбито буде а, машину, це або медики, там їжа буде перевозитись. Військову нашу машину підібу-, підіб'ють. Там буде медсестра, світло, такого середнього відтінку кольору, більш світлий. Там небезпечно. шістнадцятого числа сильний буде обстріл, дуже сильний. Навіть в полон я бачу, що не будуть як брати активно, просто обстрілювати.
Угу.
Там дуже такий сильний командир новий з'явився.
На нашому боці чи на боці росіян?
Російські, росіяни. Молодий, от його якось всі про нього говорять, що він дуже серйозний.
Він не прораховує наперед три кроки. Знає багато інформації дуже.
Угу.
вісімнадцятого числа є шанс його підбити. Це тільки можна робити як зліва, з лівого напрямку.
Угу.
І удар буде, можливо, попадуть. От я бачу, як приціл. От важливо вбити, знищити цього командира. Тоді набагато краще піде для нас, тому що він дуже сильний, дуже розумний, стратег. Ну, є шанс, що можуть його як перемогти десь вісімнадцятого числа. Богдан. Якщо дадуть зброю Богдану, то можливо.
Я дуже дякую вам, Анна, за такий цікавий прогноз і командир, такі речі, які не дізнаєшся в жодному пабліку, в жодній військовій хроніці. Тож, друзі, не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової. Кожного тижня ми для вас записуємо нові відео, де Анна ділиться з вами ексклюзивною інформацією, яку ви більше не знайдете ніде. Дякую, що були з нами. До зустрічі!